Мишача рада. Олена Пчілка. Ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Зібралися раз миші й почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже видержати не можна. Відколи господиня стала запирати його в хижі та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не долічишся. Та ще й такий проклятий той кіт, що хоч би ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадається так тихесенько, що його й не чуть, та й заляже десь у закамарку так щільнесенько, що його й не побачиш. А сам же, звісно, і вночі бачить, тільки заглядить якесь мишеня, плих і супив пазурами своїми. Ну що ж би йому зробити, міркують миші далі. Одні кажуть: отруїти. Та як же його отруїти, говорять інші. Трутизни, що господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть. Десь то знає проклятий, що воно таке, а іншої отрути в нас нема. Дехто каже: устрелити його. А на сеє інші: як? Чим? Нема ж у нас такої зброї. Аж тут обізвалася одна миша. Знаєте що, панове громадо? Давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближатиметься, та будемо стерегтись. А дзвіночок єсть. Ось тут у коморі, коло кінської збруї. Малесенькі такі дзвіночки, та голосні дуже. Можна одгризти одного й почепити. От розумно придумано, загукали інші миші. Ну та й дотепно ж. Отже так і зробимо. Навтішалися миші тією вигадкою, а потім і кажуть: ну, добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його від шнурка не штука. А хто ж його котові на шию повісить? Еге, хто ж повісить? Зглядаються миші одна на одну. Ніхто не озивається. Далі розлазитись почали, посумувавши. А та мишка, що придумала ту штуку з дзвіночком, вже давно й втекла. Отож то й ба, радити спосіб на напасника не штука, а самому поткнутися супроти лиха – то інша річ. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.